Стрийська Скала знову друга. Після перемоги над столичною Оболонню малиново-зелені серед претендентів на підвищення у класі. Як у дев'ятнадцятому турі підопічні Володимира Реви здобували три очки, бачив Богдан Тимовчак.
Величезний резонанс викликала інформація про можливий переїзд Стрийської скали на арену Львів, що прозвучала ексклюзивно тиждень тому у нашій програмі. Звісно, що місцеві вболівальники неабияк стурбувалися від такої новини.
Вона не переїде. Ні, тому що тут база нормальна, все, гроші платять, вони не можуть таке зробити. Бо як переїдуть, то вони багато більше втратять.
Негативно, негативно, всі ставляться негативно. Ми думаємо, що підремонтують стадіони, буде все гаразд. Будемо чекати. Стрий любить футбол. Вболіваємо разом за.
А не дуже багато вболівальників що з останнім часом виходить?
Не дуже багато, бо команди не було, гри не було. Зараз вже є гра. Ну а Львів хай стадіонів набудував, хай шукає команди. У Львівській області команд багато.
Президент «Скали» Микола Кміть підтвердив таку розмову з директором арени Львів Олексієм Жуковіном. Проте заспокоїв стрийських прихильників футболу.
Директор арени Львів до нас приїжджав у гості познайомитись, але насправді це його пропозиція, не наші бажання, тому що насамперед Skala – це столітня історія. Про них пишуть багато книжок. От, розумієте, сто років люди тут вболівали за футбол, будували цей футбол. І яке ми маємо право його взяти тут і припинити? І поїхати у Львів і що, створювати новий бренд, якому буде півроку? Це перше і головне, мабуть, питання. Тому що ігра для вболівальників. Ці проблеми, які є в Стрию, вони є. Ми про них говоримо, що трибуни не заповнені, що не все так гарно, міська влада взагалі не цікавиться футболом, їм це не потрібно. Ну, ми з цим боремося, пробуємо якось, мабуть, зворушити вболівальників результатом. Може, будемо вже на першому місці, буде більше вболівальників. Тобто це все потребує часу. Але, розумієте, така кардинальна справа, як заміна там міста, для того, що там кращий стадіон. Я вам скажу, що у Мюнхені мені більше стадіон подобається. Це не означає, що Skala там має їхати в Мюнхен і грати в футбол.
Болівальники стрийської команди вже почали звикати до того, що їхні улюбленці в основному у цьому сезоні тішать їх перемогами. Тому ставки були зроблені, як виявилось згодом, влучні.
два один Skala виграє.
А ви що думаєте?
Та я думаю, два нуль виграє.
Ні, ні, рахунок буде три нуль. Skala виграє.
Хто заб'є?
Обов'язково Цюцюра заб'є.
Поєдинок проти резервістів столичної Оболоні розпочався з атак «Скали». Першим відкривати рахунок у матчі мав найкращий бомбардир малиново-зелених Василь Цюцюра. Проте у цьому моменті Василь пробив вище воріт. Довго господарі поля не засмучувалися, адже вже на дев'ятнадцятій хвилині поєдинку Віталій Дністрян заробив штрафний удар, а Юрій Антонів красиво відправив круглого у ворота.
Це наша домашня заготовка. Ми наігруємо різні моменти, залежить від того, як воротар поставить стінку. А в цьому моменті воротар помилився, відкрив ближній кут. Мені просто лишилося попасти, що я зробив.
Забитий гол не вплинув на розвиток подій у матчі. Стрийські футболісти продовжували контролювати гру на полі. В одному з епізодів по воротах пивоварів стріляв Назар Кміть, але його удар заблокував захисник Оболоні. Гості відповіли лише раз і якимось дивом не забили. Після передачі з лівого флангу нападник столичної команди Володимир Козак із вбивчої позиції не влучає у порожні ворота.
Кінець чемпіонату і кожний рух техніко-тактичний, гольовий чи, чи близько, чи гольовий, він так нав'язово, то ми так перший тайм дуже якісно провели, забили м'яч і ще мали таких е, близьких до гольових моментів. Ось. А ось останні десь три, три тури, коли забиває м'яч, мабуть, грає якась психологія з нами, і на утримання хочеться зіграти більш якісніше. Ось, і тому не дуже, не дуже виходить. Е, трошки, мабуть, і досвіду не вистачає, де наступити на м'яч і в плані контролю. Тому так воно десь виходить. А ну, дійсно, ми ще, ми ростемо, як в психологічному, так і в техніко-тактичному плані.
У другій половині зустрічі гравці «Скали» грали вже по рахунку і намагалися перш за все втримати свою перевагу. В обороні стріяни традиційно діяли досить уважно.
Це дуже важко. Такі, як зі мною в центрі грають, такі, як Михайло Бесараб, такий як Шпук. Ну, дуже легко, ну, ними грати взаді. Дуже, ну, досвідчені люди, дуже просто граємо, так ходить, ну, що сказали, то якщо взаді на ноль, значить десь все б'ємо десь, то так і виходить.
Гра на контратаках у цьому матчі була не найкращою зброєю для «Скали», хоча одна фірмова атака господарів все ж таки пройшла. Пришнівський віддав передачу на правий фланг Могилецькому. Вадим прострілив у штрафний майданчик на вільного Цюцюру, який з кількох метрів не влучив у рамку воріт.
Перший тайм мені сподобався, цікава була ігра, комбінаційна. Я думаю, в другому таймі дуже тиснуть на наших футболістів психологічно друге місце, що треба обов'язково виграти. Це, мабуть, вікове. З віком мало би пройти, тому що все-таки ми добиваємося того, щоб була цікава ігра, тому що це для вболівальників. Будь-за що результат нам не потрібний. Але я думаю, що наші дев'ятнадцятирічні хлопчики, вісімнадцятирічні це здобудуть з досвідом. Їх буде хватати на більше.
Активно увійшов у гру грузинський гравець з українським паспортом Дімітрій Пачкорія. Саме він пробивав штрафний, після якого голкіпер Оболоні не без труднощів заволодів м'ячем.
Да, хорошо, но не повезло так, но Главное, что мы выиграли, ну, это бывает. Или иногда забьешь, иногда не забиваешь. Ну, это футбол, надо привыкать, надо стараться, и потом в следующей игры забьешь.
І справді у цьому протистоянні головне перемога, яка вивела «Скалу» на чисте друге місце у турнірній таблиці. У наступному турі на малиново-зелених чекає надважливий виїзд до Тернополя. Там підопічні Володимира Реви спробують відібрати очки у Ниви.